Перед вами пластикові контейнери для батарейок і акумуляторів е, типу два А і три А. В народі називаються вони е, пальчикові і міні-пальчикові. Відповідно, е, пальчикових батарейок вміщається чотири в бокс, міні-пальчикових п'ять. Вони ось таким розміщенням. І вгору ще три докладається. Це дуже, дуже зручно, якщо потрібно в дорогу взяти дуже велику кількість батарейок, а саме краще акумуляторів. І щоб не збирати по цілому рюкзаку, по сумці, такі бокси є дуже зручні. Закриваються вони досить герметично, хоча вода сюди поступає, якщо занурити під воду, але від дощу, від вологи ці бокси дуже добре захищають. Виготовлені вони з матеріалу пластик. Розміри їхні. В ширину орієнтовно шістдесят два міліметри, у висоту шістдесят. Вага їхня без батарейок орієнтовно тринадцять грам. Зверху і знизу в них є спеціальні кріплення, які дають можливість скріплювати декілька боксів ось таким чином. Це є досить зручно. Таким чином можна зчепити декілька боксів для кращого їх зберігання в сумці або в рюкзаку. Все.